Росія не змінює свого почерку. Черговий масштабний удар по містах і звичайному життю. Били майже по всій Україні: по Волинській, Львівській, Тернопільській, Київській, Сумській, Полтавській, Хмельницькій, Черкаській та Чернігівській областях. Частину ракет і дронів вдалося збити. Дякую нашим воїнам за захист. Але, на жаль, не всі. Росія повинна відповідати за це. Вони з першої хвилини цієї війни б'ють по містах і селах, щоб знищити життя. Ми багато зробили разом зі світом, щоб була можливість захищатись. Але зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і не дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність. Потрібно діяти рішуче. Так прокоментував масовану атаку президент України Володимир Зеленський. Більш детально про це просто зараз маємо змогу поговорити з нашим гостем. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Давайте розпочнемо з того, чому, попри всі попередні удари по цивільних об'єктах, світ досі не вводить жорсткі санкції. Чому вони від ролі, знаєте, таких спостерігачів, вони перейшли на роль співучасників того, що відбувається страшного в Україні?
Ну, в цілому ми бачимо, що, я б сказав би, що не весь світ, да, але Сполучені Штати Америки, да, таке складається враження, і про це, власне, Володимир Зеленський натякає, коли говорить про те, що має бути застосована реакція Сполучених Штатів Америки до дії Росії, да, і вона не має бути просто умовно там поговорив з Путіним, да, і все, да, і там Путін йому сказав, що збирається бити по Україні, і таке складалось враження, що нібито Трамп далі особливо нічого і не говорив Путіну, да, щоб не бити і так далі. Хоча потім він пізніше Трамп сказав, що буцімто він говорив Путіну, що не треба цього робити і так далі. Тобто тут є питання в Сполучених Штатах Америки, або, я б сказав би, ще вужче, в позиції Дональда Трампа і, можливо, частини його оточення в плані подальших стосунків з Росією. Тому що ми бачимо, що, власне кажучи, Європа, вона досить, мені здається, в цьому плані однозначно готова і розуміє, що відбувається в плані того, що потрібні нові санкції, так, і що Росія ще не дозріла, давайте так скажемо, до сутнісних перемовин. А от у Трампа складається таке враження, продовжує залишатися така думка, що він може з Путіним про щось далі домовлятися, да, що, незважаючи на те, що він, знаєте, як вже, я б сказав би, мем зробив, де ще 2 тижні, і ще 2 тижні, і ще 2 тижні, да, як він постійно дає Путіну, то виглядає все так, що у Трампа вважають, що, ну, власне кажучи, все, що відбувається, це ще не крапка в плані зусиль по закінченню війни зараз. Тобто, у мене взагалі складається враження, що так як Трамп досить багато інвестував в перемовини, він не хоче публічно визнавати той момент, що це, власне кажучи, не спрацювало. Да? Тобто він не хоче публічно брати на себе таку відповідальність, і через це, власне, ми бачимо таку позицію Сполучених Штатів Америки, яка в першу чергу визначається Дональдом Трампом. Більш того, я хочу сказати, що навіть ми бачимо, що частина республіканців, вона в цьому плані більш рішуче налаштована, ніж Дональд Трамп. Я, от, наприклад, звернув би увагу на законопроект сенаторів Ліндсі Грема, для прикладу, і Блументаля з приводу 500-відсоткових нових санкцій, да, щодо вторинних санкцій, щодо країн, які допомагають Росії. Але ми бачимо, що Трамп, він якби не говорить, що цього не буде взагалі прийнято. Він говорить, що, можливо, це буде проголосовано, а я поки, можливо, там не підпишу. Да, він постив це в Іксі. Але поки що я ще вважаю, що можна вести перемовини. Мені здається, що навіть оцей візит, який був представників української делегації до Вашингтону, поки що складається враження, не зміг переломити ситуацію. Да, тому ми можемо це констатувати, тому що після цього поки що не пролунала від Трампу оця ключова ідея: голосуйте за санкції, да, ми переходимо до іншого режиму взаємодії з Росією. У мене є гіпотеза, власне, чому Трамп так чинить. Я вважаю, що одна з причин – це те, що він не хоче виглядати, як він вважає, людина, яка буде рухатися по тому шляху, по якому йшов Джо Байден. Да? Тобто, взагалі, у Трампа є така, я б сказав би, антибайденівська позиціонування себе. Тобто, якщо Байден щось робив умовно в плюс, Трамп робить це в мінус, <laughs> давайте так скажемо. Відповідно, якщо Байден та його адміністрація вводили санкції, да, на кожне, власне, і реагували, згадайте, як дуже жорстко на кожен російський удар, ракетний і так далі, говорили про нові пакети допомоги, то Трамп навпаки веде себе. Він вважає, що та позиція не призвела до закінчення війни, тому він буде чинити по-іншому. Да? Ну, тобто, умовно, намагатися гладити по шерсті очільника Росії. Власне, і ми це бачимо от в цих навіть телефонних дзвінках, які були. І після того навіть, я нагадаю, що не було навіть дзвінка президенту України. Тому що зазвичай, в принципі, Трамп, ну, як ми пам'ятаємо, в минулому, так, він голосував, він після розмови з очільником Росії, він потім говорив з Володимиром Зеленським, да? Тобто, принаймні, були контакти. А тут виходить, що тільки з українською делегацією відбувалася розмова.
Деякі аналітики, знавці американської політики говорять про те, що ось це така давня традиція американська – просто приходити і говорити: друзі, давайте жити дружно, давайте більше не сваритися, давайте закінчувати війни. І тут постає питання, а може ось це закінчення війни, про яке ми, українці, настільки багато чуємо від Трампа, це просто традиційна історія для Трампа, і це взагалі просто вписується в концепт американської політики і, в принципі, немає під собою взагалі ніякого фундаменту.
Знаєте, це цікава думка. А справді, якщо ми просто подивимося, давайте так, щоб дуже далеко не забігати, просто за останні 30 років, да, американської політики, яка вибудовувалась щодо Росії вже після розпаду Радянського Союзу, а справді у них, вони, знаєте, проходили цикли, назвемо так, потеплішання і знов похолодання, да, тобто цих льодникових періодів. І, до речі, як правило, що цікаво, ці потеплішання очолювали, до речі, не республіканці. Я хочу сказати, вони якраз, більшість республіканців традиційно до Росії була більш насторожена відношення. Да? Ну, згадайте позицію Маккейна, для прикладу, або навіть Бушів, да? Але демократи, як правило, вони очолювали ці такі походи потеплішання. Ну, згадайте і Хіларі Клінтон з її перезавантаженням, яке випадково, да, написали слово російською не перезагрузка, а перегрузка, да, і російською, і після того, ну, якби це сприймалось дуже символічно, бо справді перегрузка потім ми і побачили, да, і там по ситуації по Криму, коли Росія окупувала, і реакцію, власне кажучи, тоді обамівську адміністрацію. Як правило, демократи були більш схильніші до таких, я б сказав, дипломатичних кроків. І отут є певна своєрідність Дональда Трампа, який з приводу Росії почав займати справді дещо відмінно від традиційних республіканців, класичних республіканців за останні 30 років позицію. Да? Тобто він намагається з Путіним умовно вибудувати дружбу. Але я б сказав би, що якщо ми подивимось трохи ширше оптику, не лише з приводу Росії, а подивимось, наприклад, на стосунки Трампа і Кім Чен Ина, то ми побачимо, що у Трампа взагалі є така, я б сказав би, слабкість до поганих хлопців у світовій політиці. Тобто таке складається враження. Тобто він, можливо, знаєте, він захоплюється якоюсь такою силою, давайте так назвемо, як він вважає, да, силою без оцінки ефекту цієї сили. І він намагається постійно показати, що якщо інші американські політики, власне, не змогли з цим, наприклад, диктатором спрацювати, то він зможе. Що для нього це все можливо, він вміє приймати рішення, він вміє лобіювати такі рішення. Мені здається, отут ми бачимо, що оце трампівське его, насправді, да, і, ну, знов таки, знаєте, політологія використовує методи психоаналізу і психології, то от трампівське его тут працює в такому ракурсі. Ну, але тут є ще один цікавий нюанс, дивіться, з приводу України. Я б сказав би, що насправді, власне, до цього ми розуміємо, що, звісно, Україна, ми в асиметричних відносинах знаходимося зі Штатами, але водночас ми не мали, ну, скажімо, я б сказав би, якоїсь додаткової угоди зі Штатами, чому вони мають нас представляти і так далі. Тепер, насправді, така угода з'явилась. Я все ж таки про це сказав би, що оця угода про мінерали, яка у нас була критикована і так далі, де хтось говорив, та це, що це вона нам не працює і так далі. Але насправді вона, по-перше, була, ми бачили, проголосована Верховною Радою конституційною більшістю, да, тобто і «Слуги народу», всі заголосували. Це раз. По-друге, Для Сполучених Штатів Америки тепер це створило, по суті, один такий легальний прив'язка, да, що Штати, по суті, тепер мають з нами цю угоду, і вони все ж таки тепер не можуть просто, знаєте, стати осторонь і сказати, що а ми тут просто стоїмо, у нас тепер тут свої стосунки з Росією, а з Україною от якби нас нічого не пов'язує. Тепер у нас є ця угода. І я б сказав, більш того, що важливо, я коли вивчав цю угоду, то там дуже важливий є момент, що в декларативній частині вказується на те, що оці зобов'язання штатів, ну ми розуміємо, що можливо більшою мірою моральнісного плану, да, goodwill, як то кажуть, але вони є. Вони побудовані на тому, що колись була Будапештський меморандум, де штати були гарантерами безпеки. Тобто там така спроба вибудувати оцю всю прив'язку. Так ось, тобто, по суті, зараз Штати в нашому контексті, вони тепер вже виходять трошечки, по факту, адміністрація Трампа з нової реальності, бо тепер є ця угода. Ну, а з приводу Росії, якщо повертатися до Росії, я б сказав, що так, були декілька спроб, скажімо так, цього зменшення льодникового періоду у відносинах з Росією і перегрузки, перезавантаження, називаємо так. Але справді ми останні 30 років показували, що з Росією це не працює. В тому числі це пов'язано, я так розумію, з тим, що у Росії є, знаєте, фантомні болі імперії, які проявляються, да, в бажанні, скажімо так, знов стати, як вони вважають, great powers, да, великою державою, повернути нібито це умовно 19 сторіччя на дворі, да, де великі держави все вирішують. Хоча світ з того часу насправді дуже-дуже радикально змінився.
А ви вважаєте, що Росія зараз має фантомний біль з приводу своєї імперської величі? Мені здається, що він доволі таки зараз серйозно реалістичний. На вашу думку, як?
Ну, дивіться, я вважаю, чому я називаю фантомним болем, тому що, ну, а Росія сучасна – це не Радянський Союз, а сучасна Росія – це і, власне кажучи, не Російська імперія 19 сторіччя, і Путін – це не імператор Микола II, <laughs> давайте так скажемо. Але вони постійно намагаються відтворювати цей імперський міф, да? Буцімто у них є якесь особливе право на народи, які мешкали на територіях, яка колись входила в Російську імперію, хоча все вже давно змінилося, да? І тоді абсолютно була інша правова реальність, і Росія тоді була абсолютно іншою, да? Тобто і держави в цілому, ну, тобто сама міжнародна система була інакша. Тому я це називаю фантомними болями, тому що помітьте, що російська верхівка постійно проводить паралелі навіть не з Радянським Союзом, вони дуже люблять проводити паралелі саме з імперським минулим, з Екатериною II, з Петром І. Ну, тобто Путін постійно в риториці, от якщо ми послухаємо, він туди повертається. Тому Радянський Союз він скоріше сприймає, і час від часу ми бачимо, наприклад, у Леніна з негативом, що отже ж, да, там, бачите, зробили федерацію чи конфедерацію, от тепер нібито Путін, да, з цим має справу.
Пане Олексію, хочеться обговорити з вами, знову повернутися до теми саме телефонного дзвінка, який ви вже згадали сьогодні до Путіна, Трампа або Путіна до Трампа, і запитати таке. Якби сьогодні, після чергової терористичної атаки росіян на територію України, якби сьогодні відбувалася ця розмова, чи була б вона інакшою і її підсумок би був інакшим, і бачення Трампа було б інакшим? Чи все одно нічого б не змінилося, тому що він просто вважає те, що відбувається тут, ту страшну війну, яка відбувається в Україні, просто такою драчкою двох маленьких хлопчиків у парку?
Дивіться, я думаю, що якби зараз така телефонна розмова відбувалася, звісно, можливо, ми побачили б чергові реляції Трампа з приводу того, що от при ньому б ніколи цієї війни не було і так далі, да, про те, що він дуже часто любить повторювати, але по суті ця війна вже є і війною Трампа, бо вона триває скільки місяців за часів президента Трампа. Давайте це відмітимо. Але я, якщо чесно, я дуже сильно сумніваюся, що принаймні поки що, що Трамп, як я вже сказав, готовий зараз визнати, що його розрахунок на те, що вдасться швидко домовитись з Путіним, не спрацював. От у мене складається враження, що Трамп взагалі в публічній площині він не готовий до визнання помилок. І є. І, власне кажучи, через це ми бачимо ту риторику і ту позицію, да, яку Трамп демонструє щодо Росії і щодо, до речі, навіть, я б сказав би, союзників Сполучених Штатів Америки в Європі. Да, тому що це ж не лише щодо Росії, а помітьте, яка у Трампа відношення до інших країн НАТО, наприклад, да, до Франції, Британії. Тобто тут не лише і ми, знаєте, в цілому ми бачимо, що у нього така є позиція, да, що от він один, США тут окремо, а решта всі якось там. А він буде виходити як з і національного інтересу, умовно, як Штатів, як він цей інтерес розуміє. Тому я думаю, що, скоріше все, риторика буде схожа. І плюс, давайте теж ще не забувати такий момент, що все рівно за лаштунками залишаються окремі контакти між Штатами і Росією на тему ядерки. І ми розуміємо, що, наприклад, операція «Павутина», яку провела Служба безпеки України, ну, вона нанесла удар по одній з елементів, як вони це люблять називати, стратегічної тріади. Да? Хоча ми чудово розуміємо, що це в першу чергу були ті літаки, які наносили удари по Україні, і не один раз наносили удари по нашим мирним містам. І тому, власне кажучи, давайте не забувати, що Штати, вони ще з Росією взаємодіють от на цьому рівні ядерних арсеналів і так далі. Можливо, така реакція Трампа ще і з цим пов'язана, тому що, умовно, є все-таки, хочемо ми цього чи не хочемо, але в світі є клуб ядерних держав.
Знаєте, і вони інколи вважають, що те, що іншим неядерним державам якби вони ну, можуть або не можуть робити, для них, звісно, такі правила не писані. Да, як то кажуть, як в цій античній прислів'ю, те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Да? І от ядерні держави вважають, що от вони можуть себе вести отак, як вони себе ведуть, бо вони ж ядерні держави. Тобто я насправді не виключаю, що тут оцей компонент з ядеркою теж є присутній, тому що я відслідковував, як частина консервативних прихильників Трампа почала коментувати всю цю історію в такому ракурсі, а чи не стали ми ближче там до Третьої світової і так далі. Ну, таку тему, да, почали активно розкручувати.
Пане Олексію, Росії вже говорять про те, що ця терористична атака була відповіддю на ось безпосередньо знищення стратегічної авіації. Постає питання наступне. Стратегічна авіація з одного боку, і з іншого боку, це просто мирні жителі, по будівлях, по квартирах яких просто прилетіли ракети і дрони. Невже світ цього не бачить? Невже європейці цього не бачать для того, щоб прискорити свою допомогу і все ж таки прийняти ту реальність? Тому що інколи складається таке, знаєте, враження про те, що європейці, в принципі, не хочуть приймати цю реальність, що війна набагато ближче до них, аніж вони собі хочуть це вірити. І тут вже питання про те, що, а може все ж таки, ви вже згадали це, може все ж таки Україні також повернути свою ядерну зброю і допомогти Україні принаймні стримати подальше просування ворога в Україні, тому що знову ж таки повернемося до того, що війна в Європі вже набагато ближче до них, ніж вони собі уявляють це.
Ну, дивіться, мені здається, що все ж таки частина європейських політиків це розуміє, і ми, по суті, і бачимо, що, власне, Україна зараз досить активно апелює саме до німецьких, ну, Мерца, наприклад, нового канцлера Німеччини, так, для прикладу, і вони готові на себе брати, я б сказав би, більшу роль, ну, розуміти, в тій ситуації, в якій зараз ми опинилися, ну, в контексті того зміни позиції Штатів, да, в тій ситуації, в якій ми опинилися. Мені здається, що Європа розуміє, що, скоріш за все, їй доведеться стати тут нашою новою колоною опори в плані допомоги і більше збільшувати цю допомогу. І частково десь ми це і бачимо, тому що все ж таки, от згадайте домовленості з Німеччини, які нові домовленості там на мільярди євро, да, про взаємодію з нашою військовою промисловістю, Rearm Europe, зрештою, це такий великий проект. Я б сказав, що Європа десь частково вона підключається, але з Європою є яка проблема? А в них немає одного голосу, це багатоголосся. І плюс є частина європейських політиків, які справді, як ви вірно відмітили, не хочуть вірити, що власне війна їх торкнеться, або намагаються вдавати, що не хочуть вірити. І, на жаль, ми бачимо, що інколи це навіть деякі політики в країнах, які досить близько знаходяться до конфлікту, я маю на увазі в Польщі, подивіться, да, останні польські вибори, про що нам говорять. Здавалось би, Польща, ну, більше мільйона українців там знаходиться, ви дуже близько до фронту, ракети інколи підлітають до ваших територій, але ж ми бачимо, що польські політики, да, деякі з них обговорюють. Ну, так, і тому є складається враження, що десь частина політиків хоче думати, це не про нас. Це не, ну, тобто так, війна є, але все рівно, мені здається, на рівні інституційному все ж таки Європейський Союз більшою мірою розуміє цю відповідальність. Ну, з приводу ядерної зброї, дивіться, я так хочу сказати, я, чесно кажучи, не думаю, що взагалі ця дискусія зараз нам глобально потрібна. А в якому плані? Тому що все ж таки ми апелюємо часто до міжнародної допомоги через те, що ми приєдналися до групи країн згідно Будапештського меморандуму, які добровільно відмовились від ядерної зброї, і все ж таки, знаєте, хочуть Штати цього чи не хочуть, але вони були в списку гарантерів нашої територіальної цілісності. І тому я б сказав би, що я розумію, що у нас в країні досить скептичне відношення до Будапештського меморандуму, воно частково і виправдане. Але з іншого боку, я б сказав би, що все рівно, знаєте, в міжнародних відносинах оцей умовно-політично-моральнісний момент відповідальності однієї країни за взяті, ну, прийняті, які були рішення, воно все рівно грає свою роль. Тому я сказав би, що навіть Трамп, знаєте, він все рівно не може на 100% визначати ту позицію, яка зрештою буде в Сполучених Штатах Америки. Ми це бачимо по різним групам, які є навіть в його оточенні, так, і які йому говорять, що трошки політику не так веди, як ти це проводиш. Тому я думаю, що скоріше наш вихід зараз в тому, щоб розуміти, що Росія має визріти до переговорів. Ну, тобто вони мають зрозуміти, що переговори їм потрібні. Зараз складається враження, що вони готові гратися в переговори, ну, нібито для Трампа, для світу, да? Але остання оця друга зустріч в Стамбулі, зрештою, яка була на цьому тижні, нам показала, що от навіть те, що вони викатали так званий цей меморандум, ну, це все те саме, що ми бачили, і там, ну, особливо нічого нового не було. Тобто, де там реалізм? Ну, про який нам Штати говорили, що от, або ми чули, що Штати натякали Росії, що підготуйте якийсь реалістичний меморандум. Ну, по суті, ми цього реалістичного меморандуму особливо не побачили. Тобто тут питання в тому, що Росія має визріти до перемовин, тому що ми бачимо, що позиція Києва в тому, що ми готові до перемовин, але на реалістичних началах, власне кажучи, да? Тобто не ультиматуми, а те, що Росія висуває, ну, таке складається враження, що вони чомусь вважають, що вони вправі і далі формувати ультиматуми в стилі 22-го року, але зараз не 22-й рік.
Але питання ще не в Україні і ніколи не було в Україні. Україна завжди була відкрита до нормальних переговорів від початку 2022 року.
Так. Сутнісних реальних перемовин. Так, сутнісних реальних перемовин, але, ще раз підкреслю, не в стилі ультиматумів, да?
Так, звісно.
Тому що, ну, коли ми бачимо, що в перемовному цьому меседж-боксі, умовно, там є оці всі ультимативні вимоги, ще підкреслю, все, що ми від них постійно чули.
Міністр фінансів України Сергій Марченко думає, що початкова м'якість санкційного тиску на Росію дала агресору змогу зберегти економічну міцність. І в інтерв'ю Блумбергу він закликав до посилення обмежень, зокрема проти нафти тіньового флоту. І його цитата: «Якби ми зробили все необхідне для запровадження суворих санкцій у 2022 році, ми, ймовірно, зараз би говорили про відновлення, яке вже відбувалось би в Україні, але на початку війни було небажання, яке дало можливість РФ обійти санкції», зазначив він. І ось тепер щодо санкційного обмеження, санкції, які зараз поспіхом вводить Європа, які не працюють настільки потужно, настільки швидко, як хотілося би. Наскільки реалістичною є картина того, що якщо ми зараз будемо, якщо європейці зараз будуть вводити доволі жорсткі санкції, наскільки це, ну скажімо так, пришвидшить ось це загальмування російської машини, військової в тому числі, тому що ми знаємо, що на 2025 рік Росія просто розгорнула свій військово-промисловий комплекс настільки, що дійсно складається враження, що вони абсолютно не збираються зупинятися.
Ну, дивіться, це не в плані виправдання, а в плані розуміння, чому європейські країни, наші західні партнери приймали санкції отак пакетами, да, і нам здавалося дуже поступово і повільно. А справа в тім, що вони виходять тут з, як вони вважають, з інтересів світової економіки, цін на нафту, на продукти харчування і так далі. І тому вони взагалі, помітно, дуже обережні в різких рухах з приводу економіки. Тому що я, наприклад, спеціально навіть придивлявся, як в Сполучених Штатах Америки обговорюють законопроект Ліндсі Грема, да, про ці 500% мита, то вони теж говорять, да, ми розуміємо, що це буде удар по світовій економіці, ну, але ж, власне кажучи, ми розуміємо, що треба щось робити, да, щоб вплинути на Росію. Тому, дивіться, з приводу того, чи могли вони інакше приймати санкції, можливо, пошвидше вони і могли їх приймати, але, скажімо так, президент Франції – це президент Франції, а не України. Да? Те саме стосується президента Сполучених Штатів Америки. Він президент Сполучених Штатів Америки і канцлер Німеччини – канцлер Німеччини. А ми хочемо від них, щоб вони діяли як виходячи з наших інтересів, да? Але у них є, ми розуміємо, своє бачення, да, того, як наш інтерес поєднується з їх інтересом. Тому мені здається, що подекуди вони і так деякі кроки робили більш рішучі, ніж можна було очікувати від деяких скажімо так, європейських політиків. Я маю на увазі попередника Мерца, тому що все ж таки мені здається, що той факт, що Німеччина вийшла на другу місце за допомогою Україні після Штатів, це теж дуже показово. Німеччина, де ну ми пам'ятаємо, яка була дискусія, чи взагалі допомагати і так далі, тому подібне. Дивіться, от з приводу того, які є, ну, економічні моменти, чи можуть додатково, да, санкційні моменти вплинути на воєнну машину Росії, є різні оцінки. А я чув і бачив аналітичні дослідження від частини економістів, які досліджують безпосередньо російську економіку, що насправді у них не так багато є ресурсів, як вони намагаються вдавати. Що так, вони зараз вкидають великі суми в тому, щоб наймати, да, оцих найманців і так далі, але подекуди ці суми починають скорочувати. Якщо ми подивимося на такий фонд, як Фонд національного благосостояння, який у них був, і інші оці кубишки, де вони збирали гроші, вони вже майже, майже всі вичерпані. Да? Тобто російська економіка взагалі дуже і дуже перегріта зараз оцими вкиданнями бюджетних коштів. І насправді, якщо так, частина економістів вважає, що ну, в кращому випадку вони можуть протримувати в такому форматі, ну, може, до кінця року. Да? Ну, тобто, а потім, знаєте, як то кажуть, будь-який бенкет закінчується великим похміллям. І отут, да, велике похмілля, реально ми можемо здогадатися, може бути дуже сильним в плані економічному. Знов таки, я думаю, що це похмілля, звісно, було б раніше, якби деякі країни менше допомагали Росії, але ми розуміємо, що на ці країни є теж достатньо складно вплинути. Я маю на увазі Китай або, наприклад, Індію, да, деякі країни глобального півдня. Але складається враження, що все ж таки економічна ситуація не настільки блискуча в Кремлі, а щоб далі, власне кажучи, знаєте, все нарощувати і нарощувати якісь військові моменти. Мені здається, що як да, часто говорять, є така розхожа фраза, що найтемніше буває перед світанком, так і, можливо, і зараз є така ситуація, що, знаєте, вони намагаються вдавати, що у них є ще так багато ресурсів на воєнні дії і так далі. Насправді вони хочуть просто отримати для себе, як вони вважають, більш вигідніші умови. Да? От із того ми бачимо всі ці такі от з їх боку, ну таку, знаєте, позу, що от зараз ми не готові, а ми ще готові військовим шляхом щось брати і так далі.
Що ж, пане Олексію, дуже вам дякуємо. Єдине, що хочеться додати до вашого прекрасного аналізу, це те, що окрім того, що Росії деякі країни допомагають, такі як вісь зла, так, деякі ще європейські партнери, наші, українські, які з одного боку нам допомагають, з іншого боку купують у Росії ті ж енергоносії і насичують її бюджет.
Так.
безпосередньо ракетами для України. Ми сподіваємося, що якнайшвидше ось ця історія вона буде змінена в головах і в серцях європейців для того, щоб вони 100% вже були чітко розуміли, на чиєму вони боці, і чим швидше вони приймуть бік України, тим буде для них краще. Пан Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук, був з нами на прямому включенні.
Абсолютно вірно.
Дякуємо і прощаємось.
Дякую. І просто принагідно я хотів би, незважаючи на всі складнощі, привітати вас з Днем журналіста. Я вважаю, що це важливе свято. Журналісти дуже важливі, і ми, експерти, потребуємо журналістів. Тому я сподіваюся, що після нашої перемоги журналістика ще більше розквітне в Україні. Велике вам дякую.
Дякую навзаєм. Для таких прекрасних спікерів чудово працювати і дуже цікаво отримувати, знаєте, і мати таку аналітичну думку серйозну від наших прекрасних, чудових спікерів, які погоджуються бути з нами в етерах. Дякуємо вам.
Дякую вам.
До побачення.